Близнюки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш таро-гороскоп на травень місяць. <clears throat> Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що близнюків чекає в травні місяці. І так, травень для близнюків. Нагадую, ми дивимося ще по асценденту і по місцю для того, щоб мати більш об'ємну картинку. Я, наприклад, діва по знаку зодіака, але асцендент в мене в леві. І частіше всього в мене програється все-таки гороскопи для лева. І так, травень місяць, що чекає е, близнюків? Карта Маг, карта, коли ви будете <clears throat> в центрі уваги. Це меркуріанська карта. А Меркурій в нас відповідає за наше мовлення і мислення. Тобто виступайте, проявляйтесь, беріть ініціативу, показуйте, рекомендуйте, продавайте себе, ну, в плані роботи. Наче як вам може прийти якась геніальна ідея. Обов'язково про всі свої ідеї говоріть на роботі, транслюйте, показуйте себе через інтернет. Якщо ви м, працюєте онлайн, беріть рекламу в блогерів, записуйте відео, просувайте. Це карта лідера, індивідуаліста і людина, яка дуже сильно впевнена в собі. Бачите, наче у вас будуть якісь прямо чари, ви можете своїм магнетизмом привернути увагу, ви можете сотворити тут у вигляді, да, якогось, ну, людину, яка знає, має якісь магічні здібності, і вона робить, да, якісь чудеса. Тому обов'язково слідкуйте за своїми думками. Справа в тому, що ця карта про те, що ви будете випромінювати певне магнітне поле. Тобто ваші думки будуть створювати вашу реальність. Це знову ж таки про книжку, яку я розказувала. Підсвідомість може все. І якщо ви думаєте про позитивне, якщо ви відчуваєте, що все добре, так буде. Якщо ви е, починаєте, ну, від, перебувати в якомусь негативному настрої, за щось переживати, дуже велика ймовірність, що ви це можете притягнути. Але це карта, коли ви можете зробити квантовий скачок в роботі. Тобто у вас може бути якийсь виступ, і вам після цього виступу там можуть щось запропонувати. Ви можете, ваш рілс може залетіти, наприклад, там, не знаю, на мільйон. А, можете взяти співпрацю, яку, яка принесе вам успіх. Ось ця людина в цьому місяці автор свого життя. А, на неї не впливає погода, немає світла, війна, хвороба, ще щось. Він знає, ну, він маг. Людина ця знає, що вона хоче, що їй потрібно для досягнення цілі і куди рухатись. Тому а, виберіть собі ціль, Що я хочу. І саме головне, не сидіти в, десь в куточку, да, а вдруг принесе, може мене не спитають, а може мене не позвуть. Ні, навпаки. Чим більше ви будете проявляти якихось лідерських якостей, і ще, це карта взагалі егоїста, людина, яка не підлаштовується ні під кого, і е, свої, не знаю, плани, цілі завжди ставить на перший, на перше місце. Тому ні під кого не підлаштовуємось, думаємо про себе, вибираємо себе. Ну, це карта така енергія, вдохновення. Маг – це перша карта. Тобто, може бути, що це ви робите перший крок. Наприклад, співпраці, в проєкті, навчанні. Не бійтеся, карта каже, все вийде, головне повірте. Наскільки ви будете думати позитивно, настільки все і буде відбуватись позитивно. Далі, <clears throat> що чекає? Так. Що чекає близнюків в травні місяці? Друга карта. Шестірка жезлів. Це та сама карта, ну не така сама, але це карта публічності, визнання, коли вам аплодують, вам надягають лавровий вінок. Тобто ви можете досягнути цілі, ви можете, не знаю, отримати винагороду. Наприклад, ви проходили випробувальний термін, вас беруть на роботу, ви пішли на співбесіду, ви її пройшли. Ви працювали над якимось проєктом, і він виграє тендер. Тобто це авторитет і визнання у очах інших людей. Наче, можливо, може, ви підете на якесь весілля і будете казати таку промову, де всі будуть всплакувати і згадувати ще десять років, що ви розказували. Можливо, ви десь на якійсь конференції показуєте, це така сама карта, де ви маєте бути в центрі уваги. Інтернет, просування, фотосесії. Заявляйте про себе, і ви отримаєте бажане. Знаєте, це такі е, дві карти сильної енергії проявленості. Тому проявляйтесь. Так, близнюки, далі. <clears throat> Дев'ятка чаш. Боже мій, яка прекрасна карта. Дивіться, в центрі в нас що? Як вона називається? Сонечко, Божа коровка. А сонечко в нас що символізує? Це символ здійснення мрії. Ми ж колись, пам'ятаєте, загадуєш бажання, дуєш і відправляєш. Наче як ваші бажання, якесь бажання може бути здійснене. І причому воно може стосуватися, наприклад, вашої сім'ї. Ви хотіли разом кудись поїхати з сім'єю, і ви поїдете. Ви хотіли там щось придбати, зробити ремонт, ви це можете. Взагалі, це карта такого святкування, празднування, наче як люди, які близькі вам, можуть збиратися разом, ви можете відчувати якусь підтримку. Ну, тобто атмосфера якоїсь радості, свята буде. Або ж, дивіться, Тут ви себе показали, тут вам поаплодували, ви там, не знаю, здали проект, продали, там, не знаю, якийсь контракт, підписали угоду, і у вас є з ким це відсвяткуватись, тому що ваша та якась мрія збулась. Тому прекрасний близнюки, початок місяця. <clears throat> Так далі. Що чекає близнюків в травні місяці? Що чекає близнюків в травні місяці? Так. Травень для близнюків. Карта «Отшельник». Карта, коли ви захочете в чомусь розібратись. Це дуже карта такої глибини і мудрості, коли ви хочете докопатися до істини. Дивіться, по цій карті прекрасне навчання і дослідження організму. Ну, тобто якісь лікарні, аналізи, не знаю, УЗІ, будь-що, тому що ви можете справді розібратись. Негатив цієї карти – це проблеми з опорно-руховим апаратом. Особливо це спина, тому не нагружайте. По енергії це більше така карта якоїсь самотності, відстороненості, знаєте, коли вам не хочеться шумних компаній, коли вам не хочеться, ну, не знаю, якихось зустрічей, а вам хочеться побути на самоті. І ви починаєте цінувати свій особистий простір, свій затишок, свій комфорт, коли не хочеться ні під кого підлаштовуватися. І тут от починається карта переоцінки, та? Тобто, вообще, хто я, хто ці люди, які мене оточують, що я хочу в житті, до чого я прагну, яке моє призначення. Тобто ви будете старатися розібратися в собі. Також по цій карті може бути все, що пов'язано з духовними практиками, медитації, цвяхостояння, будь-які е, практики, які можуть привести вас до глибини себе. Тому оцей фонарик, ліхтарик, він висвічує щось. Що ви хочете в цьому місяці, зверніть туди фокус уваги, ви розберетеся. Якщо ви хочете про здоров'я розбиратись, це прекрасна карта, коли ви можете, <clears throat> наприклад, та, розібрати здоров'я. Якщо ви хочете навчання, це коли ви поглиблено будете щось вивчати і вивчити більше, чим вам навіть дають. А, в особистому це карта, звісно, не страстей, не емоцій, коли ви будете відчувати якусь самотність і вам навіть і не захочеться оцих емоцій, вам захочеться, я ж кажу, якоїсь тишини, тиші і спокою. Що може бути, так як отшельник – це у нас така ізоляція, наприклад, ви починаєте онлайн працювати, там, не знаю, в якийсь кабінет переходите, там ви в, в колективі працювали, а вам дають кабінет якийсь малесенький, де ви, ну, от, якось ізолюєтесь від інших. Ну, все одно це хороша карта, карта мудрості, коли ви можете стати мудріші, переоцінити щось, змінити погляд. Далі близнюки. Трійка жезлів, карта колективної роботи, коли ви втрьох і більше будете працювати над чим. Тобто якісь творчі проекти, креатив, працюєте над чимось, щось консультуєтеся. Ну, чисто така робоча карта. Ще що таке трійка? Це пентаклів, не жезлів, я ж думаю. Трійка пентаклів, коли ви можете звертатися за консультацією до третьої особи. Наприклад, вам потрібен сантехнік. І ви шукаєте людину, яка може дати вам, ну, певні надати послуги, чи вам потрібен юрист. Тобто це вузький спеціаліст, в якому от він тільки спеціалізується в цьому профілі. По цій карті ви можете давати, наприклад, якийсь завдаток за його послуги. Ну, до речі, от по цим картам може бути, що ви консультуєтесь у лікаря, якогось вузькопрофільного, не, не терапевт, який про все знає, а якийсь, наприклад, остеопат, так, так як це може бути спиною, да, щось може бути <clears throat> таке, ну не факт. Ну, консультація, да, буде. Чомусь тут задіяно троє, да, тобто ще якась людина може бути. <clears throat> Далі близнюки. Далі, близнюки, карта сила, боже, моя любима карта, ви сильніше, чим ви думаєте. В цьому місяці ви проявите, бачите, тут такі карти сильні, якусь впевненість в собі, сила волі, амбіційність, якась харізма. Бачите, і оця дівчина змогла приручити лева. Але вона це зробила не через свою прям силу, не через якесь там продавлювання, домінування, не через якусь таку напористость, а коли вона ніжністю, вона його гладила, вона приручила. Тому, близнюки, в цьому місяці ваша сила буде в вашій слабкості. Вам треба, потрібно просити допомоги, бути таким хамелеончиком, підлаштовуватись під обставини. Бачите, що ця людина там любить, щоб її хвалили. Похваліть. Хай буде ця лесть вам, може, не зовсім приємна, але таким чином ви можете бути дипломатом. Дипломати як домовляються? Вони говорять те, що люди хочуть чути, а по факту роблять своє. Тому сили у вас буде в особистому житті, це така сильна сексуальна енергія і магнетизм. От коли тягне до людини, коли ти думаєш про людину. Тому прекрасна ця історія, але ще, знаєте, в мене ця карта асоціюється з внутрішніми страхами. Не в цій колоді, але в іншій. Наче ось цей лев може символізувати те, чого ви боїтеся. Ну, наприклад, ви боїтеся керувати авто. І поки ви не сядете за кермо, наче як те, чого ви боїтеся, може стати вашим ресурсом. Чи ви боїтеся публічних виступів? І ви пішли, вам всі аплодують, вау, всі роблять компліменти. Ви думаєте, чому я раніше це не робила? Тому загляніть в очі своїм страхам, і саме там можуть бути якісь для вас плюшки. Але енергії у вас в цьому місці сумасшедші. Так, далі, третя колода. Так, що чекає близнюків в, так, в травні місяці? Яким буде для близнюків травень місяць? Яким буде для близнюків травень місяць? Так, яким буде для близнюків травень місяць? Так, щось випадає. <clears throat> Король чаш – мужчина, який може бути по знаку зодіака, риба, рак, скорпіон, може бути світловолосий і навіть трошки сивий. Мужчина, який по характеру, він такий м'який, дружелюбний, сімейний, який може вислухати, допомогти, обігріти, смачно нагодувати. Тобто турботливий такий чоловік, і якусь він буде відігравати роль. Чи це ви з ним будете проявляти якусь силу, да, чи магнетизм який. Ну, зараз подивимося, що далі. Але такий мужчина буде фігурувати. Так, що цей мужчина принесе? Давайте так подивимось для близнюків. Ой, головну боль він принесе. Ну, не головну боль, а отшельник. Це така карта, яка в нас вже була. Тобто, якщо це ваш партнер, чоловік, хлопець, то з ним у вас буде відсторонення. Ви будете відчувати себе самотні. Бачите, тут людина сама на вершині. Можливо, ви підете в якісь духовні практики, і це ваш провідник. Це людина, яка допоможе вам, наприклад, медитувати. Можливо, це так само може бути якийсь лікар, так як отшельник все одно залишається про да, лікарні. Можливо, ця людина допоможе вам розібратись. Ну, як би сказати, що ця людина вам іде во благо. Єдине, що якщо це особисті відносини, то може бути самотність двох, коли ви не відчуваєте якоїсь підтримки. Тут навіть, знаєте, як рідна душа, там, люблю як брата, але м, якогось потягу, якогось емоцій я не відчуваю.
Або це та людина, яка заставить вас переосмислити, зануритись всередину себе і шукати якісь відповіді. Так, далі. Так, так, так. Близнюки. Дев'ятка жезлів. По здоров'ю, перше, що прийшло в голову, це карта проблем з головою. Головні болі, мігрені, може щось десь защемляє, до речі, з попередньої карти. Але взагалі це карта, коли ви втомилися, ви дуже багато чого на собі тягнете, по-перше. А по-друге, це карта така, наче як щось було в минулому, що, ну, для вас неприємно. І ви, знаєте, якимось якорем зробили оцю подію, і тепер боїтеся знову її повторення. Наприклад, ну, був якийсь мужчина, який вас зрадив. І ви тепер оцей от тягар оцеї зради несете в собі, і в кожному мужчині, який вам зустрічається, ви підозрюєте. А, да? І от бачите, оборона. Дівчина вистраює оборону. Тобто ви будете стояти в якійсь такій позі захисту своїх кордонів. Да? Коли, але ця карта, коли є недовірливість, є мнительність, є сомнення, і в першу чергу в собі. Наче по цій карті ви така, знаєте, можете, чи він, неважливо, це чоловік чи жінка, при всій вашій зовнішній впевненості всередині у вас нема внутрішньої опори. І е, ви сумніваєтесь, да, в чомусь, прийнятті рішень, в своїх якихось здібностях, в людині. В чому? Чому? Тому що перше це сумніння в собі. Тому як тільки ви розберетесь, чому ви робите оцю оборону, чого ви захищаєтесь, чого ви боїтеся, вам стане легше. Ви, тому що людина, яка весь час насторожі, вона весь час така згрупована, весь час, да, чекає, що буде якийсь за угла, да, неприємний момент, вона весь час знаходиться в стресі. І перше, це спина, плечі. У вас тут може бути зажатість. Чого? Того, що треба розправити плечі, розслабитись. Далі. Четверта колода. Як добре, що це не Інстаграм, вже п'ятнадцять хвилин, я б вже давно закінчила. Так можу поговорити. <laughs> Так, що близнюків чекає в травні місяці? Яким буде травень для близнюків? Давайте подивимося, який буде травень для близню... близнюків.
Двійка жезлів, знаєте, як ви одною на два стульчика і туди, і сюди. Бачите, це карта якоїсь невизначеності, та, чи як є ситуація, і ви чекаєте, шукаєте якихось гарантій, де мені буде краще? Ось тут чи за дверями, де мені буде вигідніше? Хто краще, Вася чи Петя? На якій роботі мені залишитись, на цю, цю? Тобто у вас є ситуація, буде, скажімо так, буде ситуація вибору, де ви не готові взяти відповідальність за свій вибір. Чому? Тому що нема внутрішньої опори. І ви будете мітатися, зважувати. Бачите, тут дівчина старається дізнатися, де її краще буде, який їй зробити вибір. Тому вибір потрібно робити, потрібно, але а, обдумати це все, тому що гарантій вам ніхто не дасть, хто краще, де краще, з ким краще, що вибрати. А все, що ми можемо робити, це помилятись і вчитись на цих помилках. Тому навіть якщо щось не так, не розстраюйтесь, а приймайте це як досвід. Ну, якесь таке, знаєте, оце туди-сюди, туди-сюди, щось вас буде, да, по сторонам мітати. Далі ще одна карта для близнюків. Сонечко вийшло, і в мене тут вже тінь. Близнюки. Карта мір. Ой, не мір, а суд. Дивіться, хтось попадає в рай, а хтось в ад. Значить, що це значить? Це карта, коли часто, коли вас оцінюють. Наприклад, ви здаєте якийсь екзамен, переатестацію, перевірку, вас там, не знаю, перевіряють дипломну роботу. Це те, що стосується роботи. Дуже часто, коли вам приходиться обирати, коли вам потрібно прийняти якесь рішення, яке ви дуже довго відкладали. Можливо, це пов'язано в особистому житті. Ви давно у вас проблеми в сім'ї, з партнером, а ви ну, не на, не на часі, да, на потом відкладу. То от оця карта, коли це будь-які ситуації, які несуть за собою зміни. Це може бути розмова, це може бути про переїзд, це може бути рішення, там, покупка, продажа, це може бути, ну, будь-що. Можливо, ви вирішуєте, що я хочу кудись поїхати, все, я купую. Я довго цілий рік відкладала, на собі економила, все. Це може стосуватися будь-чого. Ну тут, знаєте, як перед цим ви були в якійсь е, такій позиції, ви не знали, як правильно, а тут, наче як ви вже прийняли рішення. В різних колодах е, зображують по-різному, але ця карта завжди називається звільнення від тягаря, переродження, друге дихання, вихід з кризи, дорослішання. Тому, наче як те, що ви можете вирішити чи прийняти якесь рішення, воно скине з вас те, що ви, що вас тянуло вниз. Можливо, ви хотіли, не знаю, поміняти роботу, можливо, ви хотіли піти навчатися, можливо, ви захотіли поміняти спосіб життя, почати худнути, відмовитись від поганих звичок. Я не знаю, будь-що то, в чому у вас було, або ви вибрали між двома партнерами і все. І ви е, отримуєте спокій, тому що це по цій карті ви дуже довго себе обманювали. Але час прийшов, взагалі в класичній колоді, там архіангел е, Михаїл е, такий трубить в, над гробами, наче як вставайте, час прийшов, е, там, не знаю, платити по счетам. Так і тут можуть бути якісь ситуації, до речі, судові процеси можуть бути, якісь рішення суду. Ну, тобто, щось така, якби, карта важлива, вона кармічна. Може бути це кармічне знайомство, можливо, ви з'їдете з кимось, зустрічались, ви вирішуєте з'їхати, можливо, хтось дізнається про вагітність, хтось... Тут було багато, да, таких карт проявленості, там вирішить все, я там іду, не знаю, куди йду, в депутати, наприклад, <laughs> чи в блогери, да, щось таке. Далі. Що близнюків чекає? В травні місяці карта зірка. Ну, подивіться, ну вам потрібен публічність і інтернет. Взагалі це карта натхнення, коли ви будете сяяти, коли ви будете в центрі уваги. Оці всі карти про одне. Тому швиденько записуйтесь на фотосесію. Якщо ви не вели свій блог, починайте вести. Беріть рекламу блогерів, просувайтесь. Наче як на вас буду дивитися, знаєте, я теж так хочу, і да, захочете, захочуть бути вам. Також може бути, коли ви познайомитесь з такою зіркою. Наприклад, ви підете на концерт до людини, ну, яка вас надихала, яка для вас була зіркою. Що це ще? Це може бути здійснення вашої мрії. Можливо, там ви щось хотіли, не знаю, що, про що ви там мріяли, і ви цю мрію можете втілити. Коли випадає в розкладі карта зірка, так чи інакше від Всесвіту буде енергія для того, щоб наблизитись до цієї е, зірки. А вже робите ви, е, ну, вибираєте ви м, реалізувати це бажання і чи ні, вирішуєте ви. В особистому це карта спілкування онлайн на відстані, там, де є романтика, ідеалізація, там, де, знаєте, оце дотянись рукою твоя, і оці всі вздохи і ахи. Тому, якщо в особистому, це спілкування онлайн. Так, тепер а, я зроблю, це заберемо, це заберемо. Так, покажіть мені головну енергію для близнюків по роботі в травні. Так, яка енергія по роботі у близнюків буде в травні?
Так. Четвірка кубків. Знаєте, все буде стабільно, ніяких змін, нічого не буде, але тут якась, знаєте, лінь, скука, апатія. До речі, які справи можуть бути, тобто розвитку якоїсь активності, бурхливості немає. Тут може бути навіть якийсь застій, якась рутина, якась монотонність, вам не хочеться йти, вам надоїло, вам щось там пропонують кудись піти, щось зробити. Не хочу. Людина, бачите, сидить в такій позі, це закрите. Та? Тобто ви закриті по роботі до, не знаю, там, до якогось розвитку, до масштабування, до чогось. Вам не хочеться. Оце карта очікувань. Можливо, ви чекаєте відпустки, можливо, ви чекаєте, не знаю, якоїсь події, але дуже часто по цій карті можуть бути зупинки, ну, на якихось виробничих етапах, не знаю, там, на е, митниці затримали товар, клієнт захворів, начальник захворів, не підписав, і ви сидите. Та? Тому якась така, ну, скоріше всього, якась рутина і скука у вас буде, але е, тут і безініціативність. Тобто, з вашої сторони, особливо якогось проявлення і е, бажання дуже працювати, уряд ли. Так далі, покажіть, яка енергія по здоров'ю буде у близнюків в травні. Яка енергія по здоров'ю в близнюків буде в травні? Король мечів, ви можете е, до такого спеціаліста звертатися. Це може бути стоматолог, може бути хірург, може бути, наприклад, остеопат, ну, косметолог також. Да, тому можуть бути якісь питання. До речі, ще аналіз крові, також бачите будь-які маніпуляції, в принципі, з голками. Можете звертатись до таких спеціалістів. Так, на що звернути увагу, які проблеми з здоров'ям? Дивіться, знову ж таки, паж мечів, скоріше всього, що ви можете і правда щось досліджувати, збирати якусь інформацію. Можливо, там ви здаєте аналізи і розбираєте своєму здоров'ї, а можливо, ви читаєте, наприклад, ви хочете, ну, якусь там, не знаю, детокс-програму купити, і ви збор, обробка даних по, да, наприклад, по які, якомусь лікуванню, по якійсь хворобі, по якомусь препарату, або ви якогось лікаря гуглите, читаєте про нього відгуки. Ну, тут що може бути? Тут можуть бути якісь порізи, до речі, побутові, порізи, такі якісь мілкі травми і психічні історії, ну, в плані, як якась може бути агресивність, не можете там себе десь стримати, контролювати, якісь можуть бути такі якісь спонтанності. Так, і ще в особистому для близнюків, що в особистому чекає близнюків.
Карта енергія в особистому в травні. Дев'ятка жезлів. Та карта, яка в нас була. Тобто голова у вас болить не просто так, а по ділу. Це карта, якісь можуть бути недорозуміння, може бути недомовки, якась стіна між людьми. Бачите, оцей забор – це стіна, коли голова перев'язана. Тобто ви щось або в собі переживаєте, або недодомовляєте. Може бути рівнощі, може бути якісь недосказаності. Тобто може бути важко, напружено. І тут дуже важливо розібратися, що саме вас тригерить, в чому проблема в відносинах. Та, я так розумію, що це оцей мужчина, який міг бути рак, риба, скорпіон, а може бути по характеру, може бути просто світлий колір волосся. Да, і за нього ви можете переживати і навіть десь сумніватися в собі, якісь, да, проблеми можуть бути пов'язані все-таки з ним. І ще таку підказочку на місяць для близнюків на травень. Нема більше чого чекати. Іноді потрібно чекати, а іноді потрібно діяти. Час очікування закінчився. Відкрийте двері у своє завтра. І будьте впевнені, вона тебе здивує. Тому здійснюйте свої мрії, проявляйте ініціативність, заявляйте про себе і обов'язково ви отримаєте потрібне, бачите, наче як двері, які були зачинені, відкриються. Головне – проявлятись. Тому бажаю вам гарних енергій. Люблю, цілую, завжди ваш душевний таролог.